Ми знову будемо згадувати про Пасху, про Воскресіння Ісуса Христа. Коли ви чуєте слово «Пасха», які у вас думки, асоціації, що ви уявляєте? Вам кажуть: Пасха, вітаю вас зі святом Пасхи. Для деяких людей це святковий хліб, такий як пасочка. І деякі люди вважають, що це і було від слова от такий хліб, і от Пасха, пасочка, щось воно пов'язано. А хтось згадує крашанки і вважає це символом Пасхи і важливим на Пасху. Коли ми читаємо Слово Боже, ми знаходимо відповідь. Що ж таке Пасха? Чи це хліб, чи це якесь пригощення, чи це якась традиція, яка має звершити в цей святий день? Ми читаємо 1 Коринфянам, 5 розділ, 7 віршика, друга половина. Бо Христос наша Пасха, заколений за нас. Це не хліб, це не обряд, це Христос. Христос наша, твоя і моя Пасха. Коли ми звертаємось до початку, до Старого Заповіту, і ми згадуємо, з чого ж все почалося, чому люди почали це свято святкувати, звідки воно взялося. Ми знаходимо в Старому Заповіті таку подію, коли євреї, Божий народ, був в рабстві в Єгипті. І Бог їм сказав, що Він виведе їх з цього рабства. Він дасть їм свою землю. Вони будуть вільні. Але фараон тієї країни не хотів відпускати. Фараон Єгипту мав чудових рабів, і він не хотів відпускати робочу силу кудись. І Бог почав посилати кари на Єгипет. І багато, можливо, ви чули про це. Тьма, повна така темрява, потім жаби, були там, вода в річці стала кров'ю і інші такі кари. І от на жодну кару фараон каже: ні, не відпущу.
І тоді Мойсей каже, буде остання кара. Помруть всі первенці в Єгипті. Ну і фараон не повірив. Він сказав, все одно не відпущу вас. Але якщо всі перші хлопці в сім'ї, старші хлопці помруть, як зберегти свій народ? Бо в Єгипті і єгиптяни є, і свій народ, євреї живуть. І тоді Бог каже Мойсею, через кого він говорив до фараона, каже, скажи нашому народу, євреям, вони мають зробити дещо, щоб їхні первенці, хлопці, вони не повмирали. Бо завжди є в сім'ї старший син, наслідник, і хочеться, щоб цей синочок не помер. Хто хоче, щоб перші діти помирали? Ні. Ніхто з батьків не згодиться. І сказав євреям, що треба зробити дещо. Треба взяти ягнятко, заколоти це ягнятко. І кров'ю цього ягнятки помазати косяки дверей. І коли Бог пошле ангела, який буде вбивати всіх первенців, якщо він побачить, підійде до хати і побачить на косяках кров, він пройде мимо, він не буде заходити в той дім і не буде нікого вбивати там. І вони повірили, євреї, і вони зробили так. Для євреїв Пасха була ягнятко, яке померло для того, щоб мій старший син був живий. Тобто ягнятко померло замість сина. І святкували євреї це. І до того моменту, коли прийшов Ісус Христос, вони кожен рік святкували Пасху. Вони їли ягнятко, бо була настанова, що те ягнятко, яке ви вбили, кров'ю помазали, його треба з'їсти, там горькі трави і вся там процедура, що ще має бути до цього столу. І от вони так і робили. Кожен рік вони закололи ягнятко, але вже не мазали косяки. Вже не треба було. Вони просто їли, коли це ягнятко, батько в сім'ї розказував: дітки, був час, Я залишився живий, тому що Бог зберіг мого батька, мого діда. Тоді, колись в Єгипті, наш рід не загинув. Ягнятко помирало за те, щоб спасти життя первенця. Сьогодні, коли ми читаємо, що Пасха наша Христос, ми говоримо про те, що Ісус Христос, Син Божий, зійшов з неба, в людському тілі народився через Марію. Він прийшов в цей світ не для того, щоб збудувати якусь кар'єру, заробити там багато коштів, щось відбудувати на землі. А він прийшов для того, щоб, проживши 33 роки, він добровільно йде на хрест. Добровільно. Тому що коли учні спробували захистити Христа, коли до нього прийшли воїни, достали мечі, Христос сказав: якби я захотів, щоб я не помирав, я б покликав би ангелів. Я добровільно йду. Я б добровільно йду на смерть. І виходить, що невидимим чином Христос йде на хрест. І тепер Його кров стікала з хреста. І вона нібито омиває моє серце. Не просто мого старшого сина, щоб він не помер. Ні, кожного, хто вірить в Ісуса Христа як Спасителя. Друзі, ця жертва Христа, вона була принесена для того, щоб ти і я могли бути спасеними. Бог полюбив. Написано так в Біблії, що Бог полюбив так світ, що віддав однородженого свого Сина Ісуса Христа, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Друзі, Бог не хоче, щоб хтось загинув. Хоче, щоб кожен мав життя вічне, був спасений Богом, мав це прощення.
Поки я не підійду до Бога в молитві, поки я не попрошу в Нього прощення, поки я не повірю, що Він готовий мене простити, я не можу взяти цей подарунок прощення. Бог дає кожному. Він каже так: прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я заспокою вас. Мир і спокій, який дає тільки Бог. Це те серце пусте, яке тільки Бог може собою наповнити. Друзі, Бог любить вас. Бог полюбив мене і послав в цей світ Ісуса Христа, мого Спасителя, який і є моєю Пасхою. Сьогодні, коли ми святкуємо Пасху, ми святкуємо те, що Христос воскрес. Це доказує, що це був Бог. Що це не була просто якась людина, дуже хороша, дуже чемна, дуже правильні речі говорила, живучи на цій землі. Вона жила, прожила, її розп'яли і померла. Ну, кожен помирає. Ні. Христос помер і на третій день воскрес. Бог його воскресив. І сьогодні це свято, коли ми згадуємо Його воскресіння, що Він воскрес. Він живий. Він не залишився там у гробі, Він не залишився десь там в аду, в шеолі. Ні, Він воскрес. І Він являвся учням, свідкуючи про своє воскресіння. Ми знаємо про це. Біблія говорить, 40 день Він ходив серед людей. Ходив і свідкував, показував свої рани на руках, на ногах, відкривав навіть бок свій і каже: подивіться, це я, це той, кому підійшов військовий і побачив, що Христос на хресті вже помер, так швидко помер, і для впевненості протикає йому бок, подивиться, чи він не шевелиться. Він помер. Друзі, помер за тебе і за мене, тому що любить. Знаєте, Божий закон на самому початку говорив так: кара за гріх – смерть.
Я народився в цей світ, я жив. Поки був дитиною, ще поводив себе більш-менш добре. І батьки раділи, і посміхалися, і хлопали, коли там я починав ходити, якісь перші слова, всі раділи. Але прийшов той момент, коли я почав робити шкоду. Мені кажуть, не роби. А я йшов і робив. І так кожен з нас. За наше життя накопичується багато гріхів різних, мілких, крупних. Але для Бога цього нема, який гріх, важкий чи не важкий. Для нього моє серце, чисте, біле серце, чиста, біла душа, створена Богом. Як я був дитинкою, вона була прозора. Але своїми гріхами я її заплямував. І я став чорним. Моє серце стало чорним. Думки, якісь дії, якісь слова, гнів і інші речі, за які, знаєте, стидно навіть говорити. Не хочеться, щоб хтось навіть дізнався. І це все накопичувалось в мені, в моїй душі, в моєму серці. І Христос запропонував мені прощення моїх гріхів. Друзі, не треба було мені відробляти. Іти в церкву, там поли мити, чи поклони відбивати, чи якісь щось робити для Бога, кошти жертвувати, щоб бути прощеним. Не треба було. Бог цього не чекає від нас. Для нього була потрібна моя щирість. Коли я прийшов до нього і сказав: прости мене, Боже, я знаю, що я грішний. Проста молитва. Я навіть не пам'ятаю, що я конкретно говорив, які слова, якою була моя молитва. Але я пам'ятаю одне, я попросив у Бога прощення. І я нібито взяв його прощення в своє життя. Я отримав це прощення. І я тоді відчув, нібито величезний рюкзак зняли з моїх плеч. Нічого мене більше не гнітило.
Я нібито, я не знаю, народився знову. І тому дуже часто ми, християни, використовуємо такий вислів «народжений згори». Тобто, нібито людина народила знову. Бог очистив серце, Бог простив. Якась легкість, якесь прощення є. Це тоді Бог прощає. Бог простив мої гріхи. І тепер я іду за Богом не тому, що боюсь, що от Господь мене знову покарає. Ні. Я буває так, що десь падаю. Буває десь так, що десь згрішив, зробив не те щось, чи сказав. Потім мені соромно. І я йду до Бога і кажу: Отець Небесний, я визнаю, я не оправдовую себе, тому що там мене вивели, чи так всі роблять. Отець Небесний, я визнаю себе грішним, просто прости мене, бо я все, я відкрита книга перед тобою. І Господь обіймає мене, прощає. Друзі, це життя з Богом вже кожен наступний день. Я йду за Ним, я йду з Ним. І коли важко, Він навіть на руки мене бере і несе. Друзі, Бог через Ісуса Христа, через Його смерть на Голгофі, Він придумав цей план спасіння, бо іншого плану нема. Коли Він сказав, що кара за гріх смерть, то мав померти хтось. Чи я за свої гріхи? Чи хтось безгрішний мав би померти за мене? І Христос, Син Божий, безгрішний, помер за мене. І в цьому викуплення, в цьому Пасха наша Христос, є надія, що Він воскрес. Він був убитий за мій гріх, за гріх кожного з нас. І Він воскрес на третій день. І Він сказав так, що я йду приготувати місце вам. Друзі, Бог хоче приготувати місце і готує це місце на небесах. Я не знаю, наскільки хто вірить в те, що буде на небесах, що буде вічне життя. Бог каже, нове небо, нова земля.
Місце, де ми будемо жити вічно. Не 100 років, не 200, не 300. Вічність. Без часу. І це вічне життя Христос каже, я готую всім, хто полюбив мене, хто повірив в мене, хто попросив прощення. Друзі, на цій землі воно не закінчується, надія на Христа, вона продовжується в вічності. І ми дуже багато в Євангелії знаходимо про те, як Христос у ці 40 днів ходив, з'являвся людям, як Він проходив через двері закриті, як Він їв, Він каже, це не дух, ось я їм перед вами, подивіться. І ми бачимо, що у Христа нове тіло було після Воскресіння. Це надія для тебе і для мене, що буде нові тіла. І ми зможемо навіть пізнавати один одного. Є надія тут, в цьому житті на прощення, на мир Божий, на життя нове, на надію, на радість, на щастя, яке хоче дати Бог. І цим не закінчується життя на цій землі. Чекає вічність. Друзі, Бог для нас готує вічність. Бог любить кожного з нас, кожного з вас. І Пасха наша Христос, тому що Він помер, Він воскрес і готує місце для тебе і для мене. Тому ми, коли згадуємо про Пасху, ми не згадуємо вже ягнятко, кров, ми не згадуємо те, що вивели з рабства, з Єгипту. Після того, як первенці повмирали в Єгипті, навіть первенець фараона помер. І тоді він тільки вигнав їх, написано, з Єгипту. І вони пішли. Друзі, Бог любить кожного з вас. Його величезна любов до кожного. І вона продовжується і сьогодні. І хто відчуває цю любов, ви можете вийти наперед, ми можемо помолитися за вас. Ми, церква, помолиться. Друзі, хай це буде між вами і Богом. Для Бога дуже важлива щирість. Щире серце, яке Бог щиро прощає. Хай Господь благословить нас. Давайте встанемо, помолимось.